Беремо борошно, просіюємо його. Потім беремо, всипемо сіль, лиємо тепленьку водичку, розчиняємо дріжджі і замішуємо.
Ірина Шарлай узялася пекти хліб. Що для цього потрібно, знає напевно. Жителька села Лісоводи Городоцького району переконана, смачний хліб можна спекти лише з найкращого борошна.
Борошно повинно бути світле, жовтеньким таким відтіночком. Має бути в'язке. Коли замішуєш чи вареник, чи тісто, воно повинно бути в'язке. Повинно гарно підходити, не ріднути, а підходити гарно. Таке є наше борошно.
Наше борошно, розповідає Ірина, це хліб, який вирощує на тутешніх полях група компаній «Вітагро». Цей потужний інвестор господарює в селі і районі вже декілька років. За цей час з орендодавцями налагодили взаємовигідну співпрацю.
Моя земельна ділянка, в мене їх три. І моїх дітей, і моїх сватів, і моїх батьків знаходиться в аграрній компанії. Земельні ділянки обробляються, нам вчасно виплачують паї. І паї видаються вчасно, і дуже гарне зерно, дуже гарний цукор. І мука видається першого гатунку, вищого гатунку, хто який, яку хоче.
За кожний пай інвестор сплачує пшеницю, по мішку цукру і борошна, а ще допомагає забрати все до власної комори.
Завчасно було завезено мука і цукор. І пшениця теж була проведена двойна очистка пшениці. При видачі люди приходили, ніби одержували муку, цукор і зерно. Для цього було виділено транспорт для заве-, безкоштовно для завезення пайовикам по домах.
З понад тисячі трьохсот пайовиків грошима свою орендну плату отримують тільки іногородні, бо ж перевозити зерно, борошно і цукор до інших областей надто дорого. За роки спільної роботи з тутешніми пайовиками компанія вклала чималі гроші у розвиток господарства. Відремонтували зернотік, побудували два заводи – комбікормовий і насіннєвий. Сумлінно виконує інвестор і взяті на себе соціальні зобов'язання.
Харчування в школі дітей від п'ятого до одинадцятого класу, по першій, четвертій йде державне фінансування, а далі фінансування могли, мали би люди, діти платити. Це інвестор це все бере на свої плечі, як то кажуть, фінансує харчування. Проведення ямкового ремонту доріг по селу. Звичайно, у нас двадцять шість кілометрів асфальтних доріг, стараються, що зробити. Водопровід, водовідведення, повністю все на її, на їхніх плечах, тому що комунального господарства у нас немає.
А ще група компаній «Вітагро» утримує і обслуговує водопровід, адже сільському бюджету це не під силу. Сьогодні господарі збирають гарні врожаї цукрових буряків, сої та соняшника, кукурудзи і готуються підсумувати зроблене. Обов'язково відзначити і соціальну сферу. А це школа та ліцей, церква, інтернат для людей похилого віку і всі решта, про кого сьогодні турбується лісоводський інвестор.